Мені особисто моделька максимально подобається своїм компактним розміром. Також те, що тут є гумові накладочки, і рівень, коли ставиш, він отак не хитається. Гарно блокується маятник, майже без люфтів. Поворотна система башен, гарні сенсорні кнопки, бачите, вони спрятані всередину, тобто пил туди не потрапляє. Індикатор заряду акумулятора, гарна комплектація. Ось в такому кейсі. Подивіться, якість кейса. Шикарний. У кейсі все лаконічно зберігається на своїх місцях. Для кожного елемента відведено своє місце. Нічого ніде не перевертається, не болтається, надійно тримається. Отаким чином він закривається. Класні замочки, зручна ручка, компактний розмір. Взяв і побіг собі працювати. Замовлення переходимо на мій сайт nivelir24.com у розділ «Лазерні рівні обладнання, лазерні рівні 4D». Ось ця модель. Наразі найнижча ціна в Україні. Можна переглянути фото, відео і замовити до кошика, оформити замовлення.